Ось ми заказали пару саджанців на агромаркеті. Запаковано дуже добре. Ми замовляли дуже добре. Так. Один саджанець і так, отак ми розкриваємо. Це в нас саджанець Айви студентка. Солодкий пізній сорт. А це в нас зараз ми розкриємо. Якісна упаковка. Нічого, всі листочки живі. Пішло Укрпочтою 2 дня і день стояло на пошті. Нічого не пом'ялося, все ціленьке. Так само ціленьке хочемо, щоб і посадилося. Будемо відкривати до кінця. Все в горщику, нічого не протекло, не просипалось, все дуже добре. Велике дякую Агромаркету.